Коли ми ще живемо в Україні, збираємось їхати в іншу країну, нам завжди цікаво, чим саме відрізняється ця країна від України і як взагалі, чи вона така сама, чи є якісь все-таки відмінності. Сьогодні розкажу про п'ять фактів, які мене здивували в Норвегії, чим саме Норвегія відрізняється від України. Я Юля, я в Норвегії, і ви не забудьте поставити лайк, підписатися, підтримати мене коментарем. Адже треба, щоб процвітав український Ютуб, і дуже важко українським блогерам конкурувати з іншими мовами, з іншими великими блогерами, не українськими. Перший факт – це що в магазинах немає охоронців. Як у нас в А Т Б, в продуктових немає охоронців, ніде немає охоронців. Можливо, є в ювелірних краї... крамницях, а так такого немає. А другий момент, другий факт – це те, що я якось думала, що в Норвегії багатий вибір продуктів, як у нас. Типу, а чого б йому не бути багатим вибором? Але, як виявилось, що ну, тут є свої продукти, є щось своє, багато там фіски, е, всяких пудінгів і тому подібне. Але до таких продуктів, як ми звикли, немає. А навіть у тій же Швеції є Lidl, і там ще щось, і там більший вибір. А для мене не зрозуміло, чому в Норвегії так мало всього. Більше є там азіатського чогось, да? Якісь там лапша, ще щось. Типу, українських продуктів, бо всяких С Н Г продуктів тут немає. Є арабські магазини, вони окремі, там, вони там продають все, що хочуть, от в арабських магазинах. Але чого немає цього, наприклад, в звичайному магазині. От у нас в Сільпо є все. Я не знаю, все на світі. Я подивилась, на днях наткнулась на відео дівчини, <laughs> блогерки, що в сільпо продаються оці унагі, чи як вони називаються, трикутнички, типу як е, суші. От, але трикутничками, і вона жалілась, що вони погано відкриваються. Але, ну, типу, в нас такого немає. Я, ну, я не знаю, чому немає. Тут все одне й те саме. Там, я не знаю, наче все є, але водночас чогось не вистачає. От, наприклад, в А Т Б, в Сільпо в нас скрізь, там, я не знаю, що хочеш, можна знайти. Тут наче полиці повні, але чогось не вистачає, таких якихось елементарних, не знаю, речей. Я не знаю, третій це факт, чи який, чи можна в цю категорію віднести, це заморожений хліб. Тут, коротше, є заморожений хліб, вони продаються. Я не знаю, чи в Україні продається е, заморожений хліб, і тут його багато. Я бачила, що от приходиш там в п'ятницю після обіду, хліба вже нема, його розмили. І тоді доводиться брати цей заморожений. Ну, якось, не знаю, може, тому що зерна тут мало, пшениці, такого всього, тому хліб відносно, ну, дорогий, і ось так вони його заморажують. Ще один факт, я забула, який по рахунку. А, тут дівчата всі тоналка і так хорошо накрашені, намазані. Ось, боже, яка машинка! Класна! Ось, кстати, це теж факт, що тут багато ем, таких ретро-автомобілів. Вони десь їх в Швеції приганяють, що я не знаю. У них там виставки прям, що особливо пенсіонери купляють всі такі ретро-машини і їздять на них, в них тут тобто збирається тусовка їхня. Колись були виставки, прямо американські машини. Взагалі дуже прикольно. А, так про дівчат. Вони просто мажуться за жара, за кучу тоналки. А якось думаю, що типу європейки там не, не слідкують за собою, ходять в чому попало, особливо не красяться. Гляньте на мене, я хожу в чому попало і не крашусь, тому що, ну, на жару для чого? По-друге, я, в принципі, себе без макіяжу нормально почуваю в молодості. Коли мені було років двадцять, я не виходила Не викидала сміття без макіяжу, бо в мене були якісь комплекси. А зараз в мене їх немає. Тому я особливо не крашусь, не фарбуюсь. А от норвежки, я не знаю, то на цього е, того, тоналки, бронзера. Ось. І не румян такого, нічого, просто така як маска. Я не знаю, для чого вони це роблять, звісно. От в нас якось популярно більше такий, коротше, натуральний макіяж. А в них прям там багато намазалось так. Я не знаю. Типу, ну модно в них так. Я не знаю. Як... Напишіть, якщо ви знаєте. Такий скандинавський макіяж. А ще, мені здається, в них мода така, як е, у нас була в дві тисячі п'ятнадцятому, мабуть. Такі голі животи, такі, знаєте, е, штанці ці такі, е, типу, кляши. Ну, такі, знаєте, бльосочки, такі ще щось. Ну, типу, я, я не знаю, якби. Ось, я думала, що буде там, як і в Італії, у Франції, всі такі модні, тому що це якби передова країна, типу, і в моді вони повинні бути першими. Але мені здається, що, да, мода як у дві тисячі десятий, і макіяж теж. Ось. Пишіть, що ви думаєте з приводу цього. А ще один факт, я забула, який це. По рахунку я постійно, коли записую відео про якісь факти, я збиваюсь з рахунку. Коротше, тут е- не продають алкоголь там після восьми. Е- маю на увазі пиво в звичайних магазинах. Типу, як у нас е- у війну. Тільки в них немає ні, ні війни, ні комендантської години. І, коротше, ну, для мене не зрозуміло. Е, окремі магазини там з вином, з якимось алкоголем. Ну, типу, для чого чого це не можна робити, поставити в, в звичайних магазинах? В чому проблема? Може, вони так борються з, ну, щоб люди не пили багато. Але я вас здивую, що в цих е, алкомагазинах е, черги кілометрові. І люди купляють алкоголю дуже багато. Ось пива всього. І от для мене не зрозуміло, так реально в Україні зараз війна, і то можна десь купити алкоголь там в десять годин. Я не знаю. А тут отак от. Хорошо, хоч комендантської години нема.
Ось. Ви пишіть, які факти вас здивували, може ви хочете щось доповнити, може я щось забула розказати а, цікаве. Мені завжди цікаво читати ваші коментарі. Одна з причин того, що я почала вести блог, так це читати коментарі, що розумні люди пишуть. От. Тому не забудьте підписатись, поставити лайк. Якщо ви хочете знати більше про Норвегію, обов'язково підписуйтесь. Всіх цілую, люблю, пока.